Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська компанія AM General презентувала новітню модифікацію армійського позашляховика Humvee, яка отримала значні оновлення у сфері захисту екіпажу, бойових можливостей і протидії дронам. Про це йдеться у прес-релізі компанії. Офіційний показ оновленого Humvee відбувся під час міжнародної оборонної виставки AUSA, яка проходила з 25 по 27 березня у Хантсвілі, штат Алабама, США. Оновлена версія отримала назву Humvee Future Driven 4 CT та включає кілька важливих модернізацій, спрямованих на покращення ергономіки, безпеки екіпажу та бойової ефективності. Humvee обладнано системою Mars, що включає спеціалізовані крісла, які зменшують ризик травмування у разі підриву на міні чи перекидання автомобіля. Під час екстрених ситуацій система автоматично фіксує екіпаж, натягує ремені безпеки та активує бічні подушки безпеки, що значно підвищує рівень виживання військових. Посилене бронювання корпусу дозволяє краще захищати екіпаж від стрілецької зброї та уламків боєприпасів. У новій модифікації Humvee встановлена інноваційна система боротьби з дронами The Drone on the Move від компанії Exxon. Вона здатна виявляти, класифікувати та придушувати ворожі безпілотники, що значно підвищує безпеку на полі бою. Разом із цією системою встановлено бойовий модуль Kongsberg Protector SR4, який дозволяє вести дистанційно керований вогонь по повітряних та наземних цілях. Оновлений Humvee отримав модифікований капот, передній бампер і покращені фари, що не лише покращує його вигляд, а й сприяє кращій аеродинаміці та підвищенню витривалості на пересіченій місцевості. Інженери AM General не уточнили, чи буде ця версія виготовлятися з нуля, чи це пакет модернізації для наявних Humvee. З огляду на зростаючі загрози на сучасному полі бою, зокрема активне використання дронів, нова модифікація Humvee із покращеним захистом екіпажу та системами боротьби з БПЛА може стати одним із найперспективніших бойових транспортів для армії США та її союзників. Очікується, що оновлений Humvee отримає широке впровадження у військових частинах, а також може зацікавити інші країни, які прагнуть оснастити свої збройні сили надійними та сучасними бронемашинами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.